Тема уроку «Твоя безпека вдома». Вам залишатися наодинці вдома. Самому. Часом залишатися наодинці вдома. Залишаючи вас самих, батьки довіряють вам. Вони сподіваються, що ви будете себе добре поводити. Означає поводити себе так, щоб вашому життю і здоров'ю нічого не загрожувало. На уроці ми будемо говорити про безпеку, коли ви залишаєтеся наодинці вдома. Ви дізнаєтеся, чим можна займатися, а що становить небезпеку. Ви навчитеся оцінювати наслідки небезпек, які можуть чатувати на вас, коли ви вдома. Є чимало корисних справ і розваг, якими ви можете займатися, коли залишаєтеся самі вдома. Коли залишаєшся наодинці вдома. Помити посуд, погратися з домашніми улюбленцями, зробити уроки, скласти портфель на завтра, можливо, допомогти щось по дому. Наодинці вдома справи і розваги не повинні загрожувати твоєму життю і здоров'ю. Може становити небезпеку, коли ви залишаєтеся самі вдома. Небезпечно відчиняти двері незнайомим, гратися на балконі та біля відчинених вікон, а також користуватися сірниками, інструментами, електроприладами чи газовою плитою. Будь ласка, оціни поведінку дітей, якими можуть бути наслідки таких занять. Перший хлопчик взяв пилку, молоток, обценьки і що робить? Щось майструє. Він зараз тримає ніж, це небезпечно.
Другий малюночок нижче цього. Діти сидять на віконечці. Цього робити не можна. Вони можуть випасти з вікна та зашкодити собі, отримати переломи. Наступний хлопчик, чомусь хлопчик вімкнув свічку. Він запалив свічку, вона в нього впала і він не знає, що робити. Тобто свічку запалювати, коли ти сам вдома, також не можна ще. Поглянь, прийшов незнайомий чоловік до дівчинки, а вона відкрила йому двері. Це також може мати негативні наслідки. А ось дівчинка вирішила допомогти матусі попрасувати щось. Але в неї через несправну розетку ми бачимо, що сталося? Правильно, виникла пожежа. Тому цього робити, коли ви залишаєтесь самі вдома, не треба. Куди треба дзвонити, щоб якщо у вашу квартиру хоче потрапити злодій? Дійсно, треба телефонувати у поліцію. Запам'ятай, щоб викликати поліцію, треба зателефонувати за номером сто два. Отже, двері чужому ви не відчинили, тому беретеся за улюблену справу. А чим ви любите займатися вдома, коли залишаєтеся самі? Вдома нас оточує безліч предметів, які приховують в собі небезпеку, а тому й поводитися з ними потрібно дуже обережно. Ще небезпеку становлять ігри на балконі, підвіконні, горище. Тому раджу вам не зачиняти та не відчиняти самостійно вікна, не сідати на підвіконня, не перехилятися через нього, ні в якому разі не варто будь-що викидати через відчинене вікно чи з балкона. Чи правильно поводять себе дітки? Так, на всіх малюнках діти поводять себе неправильно. Тому що ми бачимо з вами, що дівчинка на першому малюнку пустила додому незнайомця. На другому малюнку хлопчик запалює бенгальський вогник прямо біля столу. Це може спричинити пожежу. Третій малюнок. Дівчинка бере пігулку із аптечки без дозволу батьків. Третій. Хлопчик запускає паперовий кораблик. У ванній вода перетікає, це може бути небезпечно. Наступне. Дівчинка прасує собі спідничку і залишила праску на одязі. Це може спричинити пожежу. Хлопчик перехиляється з балкона, щоб піймати повітряну кульку. Це дуже небезпечно.
Сірники не іграшка, має кожен знати. Будеш з ним необережний, може трапитись пожежа. В разі пожежі телефонуй сто один. Що зараз майже в кожнім домі є необхідним безперечно, бо варить їсти без утоми, хоч він отруйний небезпечно. Ним користуємося щораз, вже здогадались? Правильно, це ж газ. Яку користь приносить газ? Подумай. Правильно, ми можемо ним опалювати приміщення, можемо за допомогою нього готувати їжу. Він необхідний. У випадку витоку газу телефонуй сто чотири. Якщо людині стало погано, слід викликати швидку допомогу. Телефонуй сто три. У кого вдома є телефон? Запам'ятай, будь ласка, номери телефонів. Пожежна рятувальна служба сто один, поліція сто два, швидка медична допомога сто три, газова служба сто чотири. Запам'ятайте, будь ласка, ці правила. Не відчиняйте двері незнайомим людям. Не заходьте в ліфт разом з незнайомцями. Ніколи не приводьте додому незнайомих дітей. Не розповідайте, що вдома є цінні речі і гроші. Зачини вікна на балконі, зачини вікна, балконні двері, перекрий крани води і газу, коли йдеш з дому. Запам'ятай необхідні номери телефонів і свою домашню адресу.
Гра "Ми кличемо на допомогу". Якщо я вам кажу, що є в нас номер сто один, кого ми викличемо? Правильно, ми викличемо пожежників, рятувальну службу. Так, ми викличемо поліцейських. Значить, комусь треба екстрена допомога. Звичайно, це служба газу, аварійна газова служба. Якщо десь витік газу, то треба викликати за номером сто чотири. Негайно ж звертайся до дорослих. Це можуть бути поліцейські, родичі, сусіди або вчителі.